Бог є абсолютне добро. Це добро Бог вклав і в моральну природу людини. Людина має моральний закон, яким вона, керуючись у своєму житті, проваджує божественне добро. Добро є природнім для людини. Бог дав людині свободу волі. Людина сама по своїй волі повинна вибирати добро, керуватися внутрішнім моральним законом. Тоді вона має повноту духовного і земного життя. Людина по своїй волі може відкидати божественне добро, вибирати зло начало. Таким чином, людина відходить від природнього життя і починає жити гріховним життям, а моральне життя приводить до ушкодження духовної природи людської, безсмертної душі. Душа ослаблюється, стає вразимою для невидимих злих сил. Поступово душа стає хворою, скаліченою і позбувається духовного життя. Духовна хвороба передається тілесній природі людській. Тіло стає хворим, немічним, ослабленим, неспроможним, нездатним жити повноцінним, нормальним життям.
Якщо хвора душа, то стає і хворим тіло людське. Злоначало, яке заволодіє людською істотою, воно спрямовує людину на гріховний спосіб життя. Перебуваючи в гріхах, людина знищує свою духовну природу, калічить своє зовнішнє земне життя. Вилікувати духовну природу людини може тільки один Бог. Бог має владу прощати гріхи людям. Прощення від Бога гріхів не є формальним. Коли Господь Бог прощає людині її провини, наш Творець відтворює цілісність і неушкодженість нашої духовно-моральної природи, відновлює сили нашої безсмертної душі. Людина повертається в нормальний духовний стан. Вона відчуває моральний закон внутрішній, який постійно її спрямовує в сторону добра. Коли небесний лікар виліковує безсмертну душу, відповідно, душа впливає на наш фізичний стан, і тіло стає здоровим, цілим і нормальним. Про це йде мова в Святому Євангелії, коли Господь наш Ісус Христос уздоровив і зцілив розслабленого в Капернаумі.
І сівши до човна, він переплинув і до міста свого прибув. Спаситель наш Ісус Христос здебільшого під час свого земного життя проживав у місті Капернаумі. І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої». Як ми бачимо, що причиною хвороби розслабленого були його гріхи. Товариші розслабленого мали тверду віру, були цілковито переконані в здатності небесного лікаря Ісуса Христа уздоровити розслабленого хворого. Ісус Христос, побачивши розслабленого, звернув увагу на його духовний стан. Він бачив, що душа хворого чоловіка була нездоровою, покритою безліччю гріхів. Тому потрібно було насамперед уздоровити і зцілити, відновити його безсмертну душу, щоб він був повноцінним, здоровим і нормальним духовно насамперед. І коли Господь торкнувся душі, духовної природи хворого чоловіка і зцілив його безсмертну душу, душа звільнилася від безлічі гріхів, тоді це сприяло вилікуванню і тілесної природи хворого чоловіка.
І ось дехто із книжників стали казати про себе: він Бога зневажає. Ісус же думки їхні знав і сказав: що думаєте ви лукаве у серцях своїх? Що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи сказати, уставай та й ходи? Звичайно, що владу прощати гріхи має один Бог. Книжники і фарисеї не визнавали Ісуса Христа за Богом, вважали, що Він, говорячи, прощаються тобі гріхи твої, Бога зневажає, що Він привласнює собі божественну владу, не будучи Богом, як вони вважали. Ісус Христос засвідчив, що Він є Бог тим, що Він відкрив думки книжників і фарисеїв, їхнє внутрішнє лукавство, і запитав своїх ворогів, що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи сказати, уставай та й ходи. Звичайно, що сказати прощаються тобі гріхи легше сказати, бо це є внутрішня духовна дія. А чи відбулося чудо уздоровлення гріховної душі, звільнення її від цих беззаконних пут? Ніхто не може видимим образом побачити і перевірити. Тому виявляється, що легше промовити прощаються тобі гріхи, а сказати уставай та й ходи – це набагато складніше, бо чудо ісцілення хворої людини повинно бути наяву, його можна побачити, переконатися, що дійсно з людиною, що сталося надзвичайне, неходячий, лежачий, може піднятися і ходити. Якщо Ісус Христос здатний був вчинити чудо над Його тілом, уздоровити і зробити його спроможним піднятися і ходити, значить, Він підтверджує цим свою божественну владу, свою силу, свою могутність, що Він спроможний людину звільнити від хвороби духовної, простити людині всі її гріхи, відновити цілісність і неушкодженість безсмертної душі, дарувати людині повноцінне, нормальне, духовне і земне життя. Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син людський. Тож каже він розслабленому: уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. Той устав і пішов у свій дім. І ось сталося явне чудо. Господь Бог, Спаситель наш Ісус Христос, підтвердив, що Він має владу прощати гріхи, що Він здатний відновити цілісність і неушкодженість духовної природи людини. Він може повернути людині здоровий, нормальний духовно-моральний стан. То звертається Христос до розслабленого і велить йому взяти своє ложе та й іти у свій дім. Тобто засвідчити, що дійсно він уздоровленим є, що Господь Бог вилікував його і зцілив його від хвороби. І дійсно той устав і пішов у свій дім.
Яке велике чудо звершив Ісус Христос! Бо Він є Бог, Спаситель наш, прийшов на землю, щоб відновити духовне життя людства, щоб в людях запанувало добро, щоб люди відчували той внутрішній моральний духовний закон і керувалися ним. Для сприяння і підтримки людям у їхньому благочесті Господь Ісус Христос дарував своє євангельське вчення, яке навчає людину божественному життю, праведному і святому. Живучи богоподобленим життям, людина досягає вічного життя. А натовп, побачивши це, налякався і славили Бога, що людям Він дав таку владу. Для людей було незвично, щоб хтось міг уздоровити тільки словами хвору людину, сказавши: прощаються тобі гріхи твої. І людина мить стала здоровою, цілою і нормальною. Люди сповнилися страхом, налякалися. Вони зрозуміли, відчули, що сталося щось надзвичайне. Вони зрозуміли, що чудо сталося божественною дією. Їм незручно було усвідомлювати, відчувати, що в присутності їхній серед них перебуває сам живий Бог. І вони славили Бога, що дав людям таку владу. Тобто дякували Богові, що явився на землі такий чоловік, як Ісус Христос. І не проста людина, а Боголюдина, Божественний післанець, Спаситель світу, якому було підвладно уздоровлювати хворих, прощати людям гріхи, повертати людям той райський стан, який втратили наші прабатьки Адам і Єва. Кожна людина є духовно хворою, тому що люди не дотримуються свого внутрішнього морального закону, живуть по своїй волі. Воля людська гріховна. Людина не турбується чинити добро в своєму житті, а чинить зло. Руйнує, калічить, нищить свою душу. Хвора душа не має повноцінного життя. Вона не може проявляти себе через людське тіло. Духовні хвороби проявляються в природі тілесній. Ось причиною всіх тілесних хвороб це є гріховний стан людини. Змінити щось у людському житті, відновити її духовно-моральний стан, наповнити людину добром і святістю, очистити її від гріхів, має владу і силу тільки Ісус Христос. Тому ми повинні звертатися до Небесного Лікаря, щоб Він звільнив нашу душу від ран, які нанесені нашими гріхами, щоб Він допоміг нам відродитися духовно, виправити своє земне життя, жити відповідно до вимог внутрішнього морального закону і Святого Євангелія, яке ми можемо читати і розуміти, що вимагає від нас Господь Бог. Бог вимагає від нас святості, добра, милосердя і любові. Бо ці християнські чесноти забезпечують нам на землі нормальне, повноцінне, веселе, бадьоре життя. Якщо ми житимемо духовним життям, турбуватися про свою душу, вчасно очищувати її від гріхів через покаяння і молитви, завжди і в нашому житті буде ставатися чудо. Господь буде звершувати і над нами своє чудо, своєю божественною силою допомагатиме нам правильно будувати своє земне життя, жити духовно, давати перевагу своєму внутрішньому духовному життю, бо, живучи духовно, ми покладаємо початок вічному життю у нашій безсмертній душі.
Як будемо прямувати дорогою праведності і добра, то здобудемо вічне життя, Царство Небесне, якому не бу- ніколи не буде кінця.